Як називається місце, де дбайливо зберігають найважливіші культурні досягнення певної спільноти? Питання нескладне. Це місце – музей. І сьогодні ми хотіли б розповісти нашим любим читачам про музеї, що вражають своєю незвичайністю. Найкращі зразки мистецтва, як ми знаємо, зберігаються у найвідоміших музеях та галереях світу. Але що робити з найгіршими? Невже просто викинути на смітник? Але ж це неможливо, коли полотно настільки невдале, що майже геніальне. Саме такі праці зібрано у Бостонському музеї поганого мистецтва. Цікаво, що не будь-яка погана картина може потрапити сюди. Існують серйозні критерії відбору. Робота має бути емоційною і належати пензлю відомого митця, творчі пошуки якого цього разу виявилися геніально невдалими. Перлиною експозиції залишається полотно «Люсі у полі з квітами». Картина, що й досі викликає бурні дискусії серед відвідувачів, ЗМІ та меценатів. Хтось називає її чудовою помилкою. Кожна її деталь кричить «Шедевр!». Кожна країна має свої унікальні символи. Франція – це Ейфелева вежа та круасани, а Італія – це піца, паста та мафія. Правдиву історію цього явища вирішили розповісти жителі сицилійського міста Корлеоне. Більше 20 років містом керувало угрупування, очолюване Тото Ріна, який і став прототипом героя відомого твору «Хрещений батько». Відкриття музею стало яскравим доказом того, що панування гангстерів закінчилося. Експозиція представлена документами судових справ та фотографіями страшних злочинів мафіозі. Найбільш вразливі відвідувачі щиро радіють з того, що серед експонатів немає знарядь тортур. На щастя, керівництво вирішило не перетворювати музей на кімнату жахів. У центрі Амстердама знаходиться незвичний зоопарк. Мікропія – музей мікроорганізмів. Він покликаний звернути увагу суспільства на різноманіття мікроорганізмів, які оточують нас. Мабуть, одним з найцікавіших експонатів є так званий кісометр. Цей сканер показує, скільки мікробів люди передають одне одному під час поцілунку.
На жаль, неможливо хоча б у кількох словах розповісти про усі унікальні музеї світу. Проте прочитати про них та й багато про що інше ви можете у бібліотеці №33. Завітайте до нас! З нами цікавіше!